Моє миле, добре і рідне, прекрасне, маленьке, просте, затишне, щире, привітне, моє місто, містечко святе. Ми знаходимося у приміщенні славетної Болградської гімназії імені Георгія Стойкова-Раковського, випускником якої я маю честь бути. Саме в цих стінах зароджувалося моє римування і гімназія, моя мила кумедна бабуся, двері свої відчини, як колись у п'ятому класі ти міцно мене обійми. За фахом я юрист, за традицією винороб, а за покликом душі і серця поет. Я займався юридичним бізнесом завжди, це моя основна професія, юриспруденція. Ми з вами знаходимося на півдні Одеської області, а цей край славиться своїми виноробними традиціями. І, звичайно, що якщо родина гарна і господар справжній, тут мають робити вино. Це традиція сімейна, що кожного року, скільки я себе пам'ятаю, ми з, з батьком робили вино. І від діда-прадіда технологія, все чистий гарний сок, дубова діжка і нічого зайвого. Не дається до того вина нічого зайвого, ні дрожжей, ні сахару, нічого. І так воно і виходить гарне вино. Сюди саме виноград з полів привозиться, він пропускається сюди, перемалюється через дробілку. І з одного боку виходить гребень, який не має бути в шарапані, а в шарапану падає тільки ягідка виноградна. І потім вона, в залежності від вина, яке ми переробляємо, або це сапераві, або мерло, або червоні вина, вони мають стояти на мізге два-три дні. А потім вони вже віджимаються через тязку і заливаються до, до дубових бочок, там воно вже стоїть, і потім вже за тридцять-сорок днів виходить молоде вино, так називаємо божоле. Перша книжка моя вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, це було і обране, такий цикл віршів. Потім за, за, ще за рік вийшла ще одна збірка «Синій, чорний, як море», третя п'ятдесят два герца і четверта «Вітри Бессарабії». У мене дуже е, чудова родина, змішана. Мати в мене українка щира, а батько в мене має корні е, болгарсько-гагаузькі. У мене бабця болгарка, мала прізвище Колєва, а дід в мене суто гагауз. А двадцять четвертого лютого, коли розпочалися великі бойові дії, ця дата мене застала в місті Болград. Звичайно, я був розлючений і стурбований цією ситуацією, і я намагався піти до тероборони, але у мене є така вада здоров'я, у мене протез правої ноги, і мені, звичайно, відмовили, о, мене не взяли військо. Але о, мені, я не міг о, бути на стороні, і я вирішив допомагати, як я можу допомагати. Тобто я продаю свої збірки віршів, я продаю вино, і все це одразу йде на допомогу ЗСУ, на різні фонди або на цільові збори, на підрозділи, які знаходяться на передовій. Вирішив у Фейсбуці проводити аукціони, лотами яких Були книжка і, і пляшка. Пляшка разом з книжкою – це тисяча гривень, і кожна ця тисяча гривень йде на допомогу З С У і наближає нашу перемогу. Це мій, мій невеликий вклад в спільну, спільну працю над перемогою моєї країни. І дуже цікаво спілкуватися з читачами, коли вони купують вино і книжку, вони потім пишуть мені, що вони цю пляшку відкоркують тільки на перемогу, щоб воно дочекалося перемоги України.